Привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у світ онлайн-навчання. І знаєте, це не просто якийсь там тренд, ні, це справжня революція, яка буквально перевертає наш доступ до знань і відкриває, ну, просто безмежні можливості. Тож давайте розбиратися разом, як це все працює і що з цього може вийти. Отже, що на нас чекає? Спочатку поговоримо про саму ідею навчання без кордонів. Потім, звісно, розберемося, як це все працює. Далі, де ж знайти ті найкращі курси, розкладемо по поличках, що таке якісний курс від А до Я. Ну і наостанок поговоримо про ключові переваги та як, власне, почати свій шлях до знань. Поїхали!
І так, перший пункт нашої подорожі – навчання без кордонів. Звучить гарно, правда? Але що за цим стоїть? Щоб по-справжньому це відчути, давайте поставимо собі одне, на перший погляд, просте, але насправді дуже глибоке питання.
От просто уявіть на хвилинку, що якби класна кімната – це не оці звичні чотири стіни, а увесь світ. Парк, де співають пташки, улюблена кав'ярня за рогом та навіть власне ліжко. От саме цю фантастичну ідею і втілює в життя онлайн-навчання. Добре, то що ж це таке, якщо говорити просто? По суті, онлайн-навчання – це коли ми здобуваємо знання через, ну, через будь-що цифрове. Це можуть бути веб-сайти, відеолекції, якісь інтерактивні штуки чи навіть цілі повноцінні онлайн-курси.
І ось тут, власне, вся магія. Головна ідея зводиться до чотирьох таких собі свобод. Свобода вчитися будь-де, свобода вчитися будь-коли, свобода обирати свій власний темп і, звісно, свобода доступу до просто гігантської бібліотеки матеріалів. Всі звичні нам рамки і обмеження, вони просто зникають.
Окей, з ідеєю начебто все зрозуміло. Дуже надихає. Але як це все працює на практиці? Давайте перейдемо до другої частини і, так би мовити, зазирнемо під капот цієї освітньої машини.
Так от, є п'ять таких китів, на яких все тримається. Перший – доступність. Потрібен лише гаджет та інтернет. Все. Другий – гнучкість. Це коли можна повністю контролювати свій графік. Третій – персоналізація. Тобто платформи підлаштовуються під рівень знань. Додайте до цього ще купу різних матеріалів, відео, симулятори, інтерактивні завдання і постійний фідбек. І вуаля, маємо дуже потужну систему для навчання.
І як зазвичай виглядає цей шлях? Ну, все досить просто. Спочатку реєстрація на платформі, далі вибір курсу, який до душі. Потім перегляд відеолекцій, виконання практичних завдань, щоб закріпити матеріал, проходження тестів, щоб перевірити себе. І в кінці, як винагорода за зусилля, отримання сертифіката. Все дуже логічно і покроково.
Так, чудово! Ми вже знаємо, що це таке і як працює. Але виникає логічне питання: а де ж шукати всі ці знання? Де ці скарби заховані? Що ж, переходимо до третьої частини, можна сказати, до нашої карти скарбів.
А платформ насправді просто море. Є міжнародні гіганти, такі як Coursera чи E D X. Це, уявіть собі, курси від найкращих університетів світу просто на екрані. Але що дуже круто, є і наші потужні українські проєкти Прометеус, Едера та багато інших. Вони роблять неймовірно якісний контент українською. Тобто вибір настільки великий, що очі розбігаються.
Важливий момент – не всі онлайн-курси, скажімо так, однаково корисні. Щоб отримати від навчання максимум, треба шукати щось справді ґрунтовне, комплексне. І це плавно підводить нас до четвертої частини. Щось таке курс від А до Я.
Так от, онлайн-курс повного циклу – це не просто, знаєте, плейлист з відео. Ні. Це ціла система, продумана, структурована подорож, яка веде за руку від самої теорії до фінального іспиту. І, що головне, до реального підтвердження здобутих навичок.
І що ж має бути в такому правильному курсі? Давайте пройдемось по чек-листу. По-перше, звісно, теорія. По-друге, і це суперважливо, практика. Далі тести для самоперевірки, обов'язково зворотній зв'язок. Потім фінальний іспит або якийсь проект. Ну і вишенька на торті – сертифікат, як доказ.
Ми вже стільки всього обговорили, але, можливо, виникає питання: а навіщо це все? Яка з цього користь? І тут ми переходимо до найцікавішого, п'ята частина – головні переваги. І я пропоную дивитися на них не просто як на плюсики, а як на справжні суперздібності.
Суперсила номер один.
І це, звісно ж, доступність. Тільки вдумайтеся, з'являється можливість вчитися з будь-якої точки світу. Неважливо, де людина живе чи в якому закладі навчається. Це буквально стирає всі географічні кордони в освіті. Просто вау!
Йдемо далі. Суперсила номер два.
Це гнучкість, це справжня влада над власним часом. Можна самостійно вирішувати, коли вчитися, як швидко, скільки. Навчання нарешті підлаштовується під життя, а не життя крутиться навколо навчання. Це ж мрія.
І третя суперсила, яка, можливо, найважливіша. Це самоорганізація. Онлайн-навчання – це, без перебільшення, найкращий тренажер для навичок двадцять першого століття. Вміння планувати свій час, бути відповідальним, працювати самостійно – це ті речі, які потрібні абсолютно в будь-якій сучасній роботі. Тобто це інвестиція в себе на роки вперед.
Ну що ж, наша невеличка подорож світом онлайн-навчання майже завершена. Залишився останній, але дуже практичний крок. Шостий розділ – як же нарешті ступити на цей шлях до нових знань. Давайте подивимось, як все це застосувати в житті. І ось абсолютно конкретний приклад. Скажімо, обираємо Курсера. Що робимо? Перше – створюємо аккаунт. Друге – обираємо курс, який цікавий, ну, наприклад, основи цифрової грамотності. Третє – дивимось лекції, коли зручно. Четверте – проходимо невеличкі тести. П'яте – виконуємо практичні завдання. І шосте – отримуємо сертифікат. Погодьтеся, звучить набагато простіше, ніж здавалося на початку. Отже, якщо підсумувати все, про що ми говорили, навчання в інтернеті – це сучасно, це гнучко і це доступно. Це інструмент, який відкриває, ну, практично безмежні двері до знань. І не тільки для тих, хто хоче вчитися, а й для тих, хто хоче навчати. І наостанок залишу одне питання. Питання, яке, можливо, стане для когось початком великої і цікавої подорожі. Перед нами відкритий цілий океан знань. Тож, яку навичку хотілося б здобути першою?